Як я можу отримати прощення від Бога? У Діяннях апостолів 13:38 стверджується: «Тому хай буде вам відомо, мужі брати, що через Ісуса звіщається вам прощення гріхів». Що таке прощення і чому я потребую його? Слово «прощати» означає <clears throat> витирати на чисто, помилувати, анулювати борг. Коли ми ображаємо когось, то просимо їхнього пробачення для відновлення наших стосунків. Прощення не дається через те, що хтось заслуговує його. Ніхто не заслуговує прощення. Прощення – це акт любові, милосердя та благодаті. Прощення – це рішення не тримати зла на іншу особу, незважаючи на те, що вона зробила нам. У Біблії написано, що ми всі потребуємо Божого прощення. Ми всі вчинили гріх. В книзі Еклезіаста 7:20 проголошується: «Немає людини праведної на землі, що робила б добро і не грішила». 1 Івана 1:8 каже: «Коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо, і немає у нас правди». По суті, будь-який гріх – це акт повстання проти Бога. Псалми 51:4. Унаслідок цього ми відчайдушно потребуємо Божого прощення. Якщо наші гріхи не прощені, ми проведемо вічність, терплячи наслідки наших гріхів. Матея 25:46, Івана 3:36. Прощення, як мені його отримати? На щастя, Бог люблячий і милосердний бажає пробачити всі наші гріхи. 2 Петра 3:9 повідомляє нам: Господь є довготерпеливий до нас, не бажаючи, аби хтось загинув, щоб усі прийшли до каяття. Бог прагне пробачити нас, тому Він готовий до нашого прощення. Єдиним <clears throat> справедливим покаранням за наші гріхи є смерть. У першій частині Римлян 6:23 написано: «Бо плата за гріх – смерть». Вічна смерть – це те, що ми заслуговуємо за наші гріхи.
Але Бог за своїм досконалим планом став людиною, Ісусом Христом, Івана 1, 1, 14. Ісус помер на хресті, понісши покарання, яке заслуговуємо ми – смерть. 2 Коринтян 5:21 навчає: того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми всьому стали Божою праведністю. Ісус помер на хресті, <coughs> заплативши за наш гріх. Смерть Ісуса як Бога забезпечила прощення гріхів усього світу. Івана 2:2 проголошує: Він примирення за наші гріхи, і не тільки наші, а й за гріхи всього світу. Ісус воскрес із мертвих, проголосивши свою перемогу над гріхом і смертю. Слава Богу, що через смерть і воскресіння Ісуса Христа. Текст Римлян 6:23 має продовження: а Божий дар благодаті – вічне життя у Христі Ісусі Господі нашим. Чи бажаєте ви, щоб ваші гріхи були прощені? Чи маєте ви відчуття вини, якого ніяк не можете позбутися? Прощення ваших гріхів можливе, якщо ви повірите в Ісуса Христа як свого Спасителя. В Ефесян 1:7 написано: в ньому ми маємо викуплення Його кров'ю, прощення переступів згідно з багатством Його благодаті. Ісус заплатив наш борг за нас, щоб ми могли бути прощені. Все, що вам необхідно зробити, це попросити Бога пробачити вас через Ісуса, вірячи, що Ісус помер, щоб заплатити за ваше прощення, і Він пробачить вас. Текст Івана 3, 16, 17 несе чудову звістку, бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного, що кожен, хто вірує в Нього, <coughs> не загинув, але мав життя вічне. Бо не послав Бог Сина свого в світ, щоб світ засудити, але щоб через нього спасти світ. Прощення невже так легко? Так, це так легко. Ви не можете заробити у Бога прощення, ви не можете заплатити за нього. Ви можете лише отримати його вірою через благодать і милість Бога. Якщо ви хочете прийняти Ісуса Христа своїм Спасителем і отримати від Бога прощення, помоліться такою молитвою.
Промовляння цієї молитви або будь-якої іншої не спасає вас. Лише віра в Ісуса Христа із ділами може забезпечити вам прощення гріхів. Ця молитва – просто спосіб висловити Богу вашу віру в Нього і подякувати Йому за готовність пробачити вас. Боже, я знаю, що згрішив проти Тебе і заслуговую покарання. Але Ісус Христос поніс покарання, яке заслуговую я, щоб через віру в Нього я міг бути прощений. Я відвертаюся від мого гріха і вірю, що Ти моє спасіння. Дякую Тобі, Господи, за Твою чудову милість і прощення. Амінь. Притча про сенс вибачення. Пропоную вам притчу про силу прощення. Прослухавши її, ви, можливо, вперше вирішите пробачити своїх кривдників і почати жити щасливо. Ангел посміхнувся, і посмішка його була доброю, якоюсь дуже світлою. «Знаєш, Миколо, – сказав він, – людина не може проклясти іншу людину. Я з побоюванням дивився на нього, до чого він хилить. Людина взагалі не може нічого зробити з іншою людиною, знову посміхнувся він, навіть якщо вб'є її. Я не зрозумів, до чого хилить ангел, але слухав з цікавістю. Людина не може вселити іншій людині свої думки, не може змусити дивитися на світ своїми очима, не може переконати іншу людину в своїй правоті. Я заперечив, але ж так буває. Ні, похитав головою ангел, це той інший може повірити тобі. Ти безсилий. Ангел помовчав, дивлячись кудись удалечінь, потім продовжив. Зробити щось з іншою людиною не у владі людини. Так влаштував Бог. Подобається тобі це чи ні? Він замовк, але мені хотілося пояснень. І, запитав я, показуючи, що хочу продовження, і все, що людина робить іншому, робить собі. Як це? Не зрозумів я. Дуже просто. Проклинаючи іншого, ти проклинаєш себе. Надихаючи іншого, ти надихаєш себе. Ображаючись на іншого, ти ображаєш себе. Даруючи іншому, ти даруєш собі. Це закон духовний.
Чий? Його. Ангел показав рукою кудись у небо. Ми помовчали. Чи правильно зрозумів я, запитав я, що прощаючи іншого, я прощаю себе? Правильно, кивнув ангел головою. Я замислився, потім дивився на ангела і сказав: але я хочу пробачити, правда хочу. Ангел похитав головою. Щоб уміти прощати, треба знати, що таке прощення, Микола. Мені стало цікаво. А що таке прощення? Прощення, перепитав ангел, це радість. Я глянув на ангела. Може бути, він все ж захворів. Або як це у них тут називається? Ангел посміхнувся. Ні, Миколо, я не жартую. Прощення – це радість, радість любові. Він дивився на небо і додав: це коли ти можеш зітхнути на повні груди, засміятися і сказати: дякую, дякую тобі за те, що ти зробив для мене. Якщо захочеш, можеш зробити мені це ще раз і ще. Можеш це зробити для мене стільки раз, скільки захочеш. І кожен раз я буду повторювати тобі дякую. Я дивився на свого ангела, що стояв з розпростертими крилами на краю нашої нескінченної дороги, і чомусь мені стало дуже легко, навіть радісно. Напевно, тому, що я стояв з ним поруч, слухав його мелодійний голос і зрозумів: все буде добре. І тут хочу на кінець розказати вам ще таке повчання, яке стосується нашого прощення. Простити означає бути радісним. Радісним від того, що ми не тримаємо кривди на іншу людину. Бо, ображаючись, ми шкодимо тільки собі. Ось образився чоловік на іншого, розлютився. І що? Як він себе веде? Він намагається всім довести, що той, на кого він розгнівався, поганий, тому він і розгнівався.
Так, він поганий, це зрозуміло. Але ти гніваєшся не тому, що він поганий, а тому, що ти гнівливий. І все, і нікуди від цього не дінешся. І поки ти гнів свій не переможеш, завжди знайдеться якийсь поганий чоловік, на якого ти будеш гніватися. А що таке гнів? Гнів – це смертний гріх. Чому він смертний? Тому що він душу вбиває, а людина ходить до церкви, слухає Євангеліє, проповіді, цілує ікони і продовжує гніватися, продовжує бути в образі, продовжує не прощати і продовжує бути впевненим, що він має рацію. Так, ти тисячу разів правий, будь ласка, заспокойся. Ти в всьому правий, але ти гнівливий, тому Христос та не побачиш ні в цьому віці, ані в майбутньому. Хоч кожен день причащайся, хоч випий 3 тони святої води, хоч з'їсть всі проскурки, які випекли сьогодні, хоч об'їдь всі монастирі, хоч живи в найсвятішому місці, з головою туди зарийся, нічого не вийде. Чому? Тому що гнів – це пристрасть, а жодна пристрасть не пускає благодать Божу в серце. Тому поки людина від пристрастей не звільниться, благодать Божа до нього наблизитися не може. Отже, така людина не може наблизитися до Христа, тому що вона сама Христа відганяє, бо гордим противиться, а смиренним дає благодать. А Христа можна пізнати тільки благодаттю Божою. Коли благодать Божа приходить в серце, вона наставляє людину на будь-яку правду і очищає від усякої скверни. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал і поділіться своїми враженнями від почутого в коментарях. Амінь.